Бердичівляни мають готуватися до того, що користуватися водою стане дорожче. Підняття тарифів на послуги водопостачання і водовідведення стало темою громадських слухань, що днями відбулися в актовій залі міськвиконкому. Усю викладку, причини підвищення, способи формування тарифів, їхні розміри в інших містах області тощо присутнім в якості заступника директора М К П «Бердичівводоканал» надав Микола Ревуцький. Зростають ціни на все, підвищуються і тарифи. Ось така в кількох словах причина неприємного для більшості бердичівлян факту. На підприємстві ледь встигають фіксувати скачки цін на електроенергію, нарікає Микола Ревуцький. Скажено дорожчають реагенти та знезаражувачі. Не відстають від них ціни на паливно-мастильні матеріали і матеріали, підвищується мінімальна заробітна плата. Все це призвело до того, що водоканал не покриває видатки у своїй діяльності.
Жодного разу в нас не вийшло так, що хоча б на день затвердження тарифу наш тариф сто відсотків покривав наші видатки. Ну а раз не покриває видатки, то відповідно до чинного законодавства виконком має і зобов'язаний відшкодувати нам різницю в ціні, і яка, в принципі, там щорічно дещо і відшкодовується. Було таке, що ми, ну, скажімо, ухитрялись перекласти, ну і це дуже добре, це співпраця, кропітка праця виконкому, що ми все-таки умудрялися перекласти цю різницю в ціні на плечі держави. Ну, це нам вдавалося у восьмому році, в дев'ятому році, але з десятого року держава категорично сказала зась, і вже останній десятий і одинадцятий рік оця різниця в ціні лягає на плечі виконкому. Закон чітко вимагає, що тариф повинен сто відсотків відшкодовувати наші витрати.
З урахуванням зростання матеріальних витрат, витрат на фонд оплати праці та нарахування на нього, витрат на подачу води до багатоповерхівок, адмінвитрат, а також податків та інвестиційної складової, тариф для тих споживачів, котрі не мають централізованої каналізації, із трьох гривень шістдесяти восьми копійок зросте до п'яти гривень двадцяти шести копійок. Ну а якщо донедавна сплата за воду відкачкою чистку стоків становила сім гривень двадцять чотири копійки, то незабаром ця цифра сягне дев'ять гривень вісімдесят копійок. Для прикладу, Микола Ревуцький навів стан тарифів в інших містах Житомирщини.
Бердичівський, я вам назвав сім двадцять чотири. Це сьогодні діючий тариф. Коростень вісім сімнадцять, Новоград-Волинський дев'ять дванадцять, Коростишів дев'ять нуль два, Андрушівка місто одинадцять сорок чотири, Олевськ тринадцять шістдесят один, Радомишль дев'ять одинадцять, Чуднів двадцять п'ять шістдесят вісім, не знаю взагалі, як вони там витримують, і Попільна вісімнадцять двадцять три.
Тарифи, які подаються всіма цими містами для затвердження сьогодні органам місцевого самоврядування. Значить, Бердичівський дев'ять і вісім подається, но за це разом вода, каналізація, водовідведення і очистка стоків. Коростень одинадцять нуль три, Новоград-Волинський дванадцять тридцять два, Коростишів дванадцять тринадцять, Андрушівка ще не підготувала, не отримала дозвіл інспекції по цінам, Олевськ дев'ятнадцять шістдесят чотири.
Окрім того, нагадав посадовець, не треба забувати про те, що діючі нині тарифи були сформовані на базі даних дві тисячі десятого, початку дві тисячі одинадцятого років.
Якби на сьогоднішній день повністю затвердити цей тариф, який ми подаємо, він відшкодовує наші видатки, відшкодував би наші видатки десь на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Зараз існуючий тариф відшкодовує видатки на сімдесят відсотків. Але це дає можливість, це ми отримуємо, ну скажімо так, додаткові обігові кошти, які дають можливість маневрувати хоча б нам і навіть дещо і модернізувати.
А який мав би бути тариф на сьогоднішній день?
дев'ять вісімдесят.
Звісно, новина про підняття цін на користування водою бердичівлян не надто обрадувала. Серед питань було наступне. Керівники країни твердять, що підвищення тарифів суто на совісті органів місцевого самоврядування. Ті кивають на законодавство. То хто ж говорить неправду?
Є закон про житлово-комунальні послуги, є закон про водопостачання. Ну, не можна щось отримати даром, не вклавши і не понісши ніяких видатків. І він не каже, що немає підстав. Він просто, якщо хтось незаконно піднімає тарифи, то це він має на увазі, що немає підстав. Але є закон, в тому числі і постанови. І тут ми нічого, ми зобов'язані це робити.
Наступне питання – чому для використання городянами не використовуються діючі у місті свердловини? Фільтрувальна станція, мовляв, все одно не впорається з належною очисткою, а тут під самим боком чистенька і дешева водичка.
Наша річка по Санпіну непридатна як джерело водопостачання. Але в нас нема іншого джерела. У нас є свердловини, підземне джерело, дев'ять яких упав з моменту їх, скажімо так, впровадження більше, ніж в два рази. Ну, не знаю, як буде далі, він трошки. Але то теж, з однієї сторони, то, то резерв і запас, який забезпечує і забезпечить будь-який поганий період Бердичеву саме таку стійку систему водопостачання.
Там є на сорок відсотків водопостачання з підземного горизонту. Є, і воно і зараз йде, і на Красній горі змішано. Ну, єдиний мікрорайон у нас це мікрорайон газопроводу, де він отримує чисту свердловинну воду. Але вода в свердловинах не повністю відповідає ГОСТу, щоб ви знали. Зараз санітарні норми, а не так давно ще був у нас ГОСТ двадцять вісім сімдесят чотири вісімдесят два. Так вона не повна, по дуже багатьом показникам не відповідає стандарту. Вона не відповідає по жорсткості, вона не відповідає по желізу. Там присутній більше, набагато більше норми марганець, що не бажано для організму. Тобто прозорість води, це ще не значить, що вона безпечна.
Взагалі вся біда від того, що комунальники, образно кажучи, купляють за гривню, а продають за сімдесят копійок, констатує Микола Ревуцький.
Якби цей тариф, та ще в цей тариф те, що положено по закону, закладено була інвестиційна складова, то тих технічних питань, технічної кризи вже не було б давно. Розумієте, треба вкласти, а в кого взяти, щоб вкласти? От і всі кажуть, що вкласти треба самому, тобто взяти своїх, я простим язиком говорю, це треба брати своїх мешканців те, що положено по закону, і все. І нам саме головне, що говорить вище стоять, що кажуть, держава захистить того, хто не імущий. Тобто вона захищає, вона, і чесно, якщо говорити, вона віддає те, що хто оформляє у виді субсидій, вона справно віддає. Якщо раніше вона не віддавала, зараз вона регулярно кожен місяць оформлені субсидії повертає нам.
Голова однієї з місцевих ветеранських організацій був твердий у своїй думці: люди похилого віку такі тарифи не потягнуть.
Продовольство, одяг, взуття у нас по цінах е, європейських. А от е, зарплати і пенсії у нас в десять разів, в вісім разів менше європейських. І, і якщо ми підвищимо зараз тарифи, то ми зараз, знаєте, скільки буде бомжів в Бердичеві? І, кстати, учет їх не ведеться, правильно? Б- Бомжів. А їх буде набагато більше. Заборгованість підвищиться у вас же по е, сплаті е, за- комунальних, е, заводу і так далі. От. І це не вирішить питання. Питання е, може вирішити тільки план заходів виходу вашого підприємства із е, цієї е, кризи.
Тарифи підвищувати необхідно і вони будуть підвищені, підбив підсумок Сергій Онофрійчук. Заступник міського голови нагадав про існуючі закони економіки та закликав відкинути популізм. Окрім того, нагадав про те, що програму соціального захисту, систему субсидій ще ніхто не відміняв.
Вам Микола Гнатович коротко сказав. Любий громадянин держави не має права сплачувати більше, ніж двадцять відсотків від свого доходу. Пенсіонери, наскільки мені відомо, п'ятнадцять відсотків. Так що не треба, будь ласка, лукавити. Всі пенсіонери пла-, сплачують, наприклад, отримує він пенсію, наприклад, щоб було простіше считати, тисячу гривень, за комуналку він більше, ніж сто п'ятдесят гривень не сплачує. Сюди входить і тепло, і вода, електроенергія і так далі. Газ, все інше, навіть якщо буде нараховано квартплати тисячу гривень, сплатите тільки сто п'ятдесят. вісімсот п'ятдесят гривень сплатить держава.
Позиція міського голови і виконавчого комітету чітка, підкреслив посадовець. Як у дві тисячі одинадцятому, так і у дві тисячі дванадцятому році кошти, що їх місто виділяє водоканалу, йтимуть на модернізацію енергозбереження.
В минулому році ми виділили сто п'ятдесят тисяч для водоканалу на заміну насосів і, е, систему обліку. На цю сесію також виділяється сто п'ятдесят тисяч мінімум, ще сто тисяч мінімум до кінця року, для того, щоб повністю модернізувати всю систему енергозатратних технологій на водоканалі. Аналогічна ситуація буде і з тепломережею.